Пане Олеже, я вітаю вас сьогодні. Вдячна, що ви зголосилися на цю нашу зустріч.
Добрий день.
На вашу думку, чи можливий наразі наступ на Запоріжжя?
Росіяни будуть йти туди, куди ми їх пустимо. Наступ можливий, але це не означає, що ми повинні злякатися і зразу все покинути і втекти. Ми повинні підготуватися до цього наступу і належним чином їх зустріти. Для цього мають бути як сили, які ведуть позиційну війну, належним чином підготовлені, в першу чергу це Збройні сили України, так і спеціальні підрозділи, які не ведуть позиційну війну, а проводять там відповідні розвідувально-диверсійні акції.
Зеленський підписав указ про створення консультативної ради з питань деокупації та реінтеграції Криму. Що це за орган, про що він і про що ця інформація нам говорить?
Ця інформація нам говорить про те, що Україна готується до повернення Криму, і Крим достатньо довго був під окупацією, тому є багато, багато питань, які потрібно вирішити. І ця рада покликана узагальнити інформацію, зрозуміти проблеми, які там є, і намітити шляхи, якими можна вирішувати ці проблеми.
Дякую вам, пане Олеже, за ці роз'яснення.
Прошу.
І тоді я запрошую вас і очікую на нову з вами зустріч.
Дякую. Дякую за запрошення і до зустрічі.